Героєм таким, що не снилось нікому. Аж раптом Вітькові назустріч першак. Всміхнувся Вітько і промовив: "Так, так". І, випнувши груди, підходить до нього. "Гей, ти! Треба старшим давати дорогу". І хлопця малого портфелем як лясне, аж всівся на землю малий першокласник. Вітько реготнув: "Так і треба, щоб знав". І далі по вулиці покрокував. Іде і пишається подвигом власним, аж раптом назустріч йому семикласник. Від жаху герой, мов листок, затремтів, і перше ж парадне стрілою влетів. Тремтять його руки, тремтять його ноги. "Чого ти злякався?" — питаю у нього. "Та просто я чемний", — Вітько відказав і старшому хлопцю дорогу й дав. Вітько третьокласник крокує додому, героєм таким, що не снилось нікому.
Номер 9 Фесенко Поліна, викладач Товстик Наталія.